Так. М'яско моє я помила його, порізала на кусочки, накрила кришечкою, воно так у мене трошки як протушилося. Бачите, як воно. Ну і це вже я додала олії трохи. Це в мене буде така подлівка, але я муку не буду додавати. Я коли з мукою, то я беру ложечку муки, розбавляю холодною водою хорошою. І оце воно отак оце поджариться, цибулька ще трошки поджариться, а потім моркву, от вже я почистила, зараз потру, а потім вже я додаю муку, розведену водою. Кидаю лаврового листочка, все присолюю по смаку, хто ж там ще що любить. Добавляю, накриваю кришкою, наливаю води, скільки мені треба, і готується подлівка. А колись брала муку отаку і прожарувала її. Зараз я її розбавляю водичкою, мені так дуже подобається. І ріденька подлівка. Сьогодні в мене буде просто така подлівка: м'ясо, цибуля і морква. Добавила моркву. Накрию трошки кришечку на минуток дві і добавлю потім з чайника води трошки. Трошки потушиться і все. Ну і така у мене красива подліва і добра. М'яско м'яке. Муку я не додаю, тому що макарони це теж мука, і желудка забивати не дуже добре. Буде така подлівка. Я не знаю, як ви, але я настільки рада, коли ось в мене щось виросте, я так радію, така щаслива. Аж настроєння піднімається. А вони такі добрі, навіть цей великий, він такий аж солодкий, розрізуєш. Сочний, аж солодкий, не горький. Не знаю, може ще будуть горькі, бо буває, що трошки появляється горчинка. Не знаю, яка причина в їх, чи може мало їм води, ми поки поліваємо. А потім ще й помідори виростуть. Огурки я просто обожаю, помідори дуже обожаю.
Як же добре, що є своє. Дуже добре. Що там казати? Хоч поработаєш, ну, але є що з'їсти. У мене машинка ця так гуде як то. Треба буде смородину ставити, бо ту партію поставила в холодильнику стоїть, позаставляла, а ця тут стоїть. А це у мене лілія. Я таку робила лілію з бутилки.